Їдеш на своїй домашній машині, навколо одні порушники. Думаєш, ох, зараз я вийду на патрульній машині, всіх їх покараю. Виїжджаєш на патрульній машині, всі такі зайчики навколо, всі чемні. Військові методи тут трошки не працюють. Не можна передати координати на ураження артилерії, і там знести якусь хату, з якої гучно лунає музика. З військовим вони кажуть: ви хто? Патрульна поліція. Ого, що ж у вас за зальот, що вас сюди відправили? Я кажу, та ні, ми добровільно. Та ладно, чого ви там розказуєте?
Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас у гостях нарешті людина, яку я дуже довго чекала, і він до нас прийшов. Це командир полку патрульної поліції Білої Церкви та Білоцерківського району Василь Коряк. Привіт, Василю! Я дуже рада тебе бачити, і ти дуже рідко буваєш в Білій Церкві, але ось нещодавно ти повернувся з фронту і знаходишся тут для якоїсь такої величної мети, я так розумію, чому тебе повернули.
Привіт. Так і є, в принципі, людині, яка несе службу і в погонах, не дуже багато дається простору обирати «хочу туди» або «хочу сюди», а туди не хочу, давайте я краще сюди піду. У нас є керівництво, яке визначає задачі. З 8 квітня 2022 року керівництво вирішило, що треба мені особисто і моїм людям повоювати. За це ми дуже вдячні, і ми поїхали воювати. А в січні цього року отримали, ну, я вже отримав нову задачу. З нашого батальйону патрульної поліції Білої Церкви розгорнули полк патрульної поліції в складі двох батальйонів. Тобто, можна сказати, помножили на два те, що у нас було. Від Ставищ до Гребінок, від Фастова до Медвина.
Велика територія. Давай так, багато хто з наших глядачів, звичайних людей, не сильно розрізняє види поліції. В чому полягають задачі саме патрульної поліції?
Це поліція першого контакту. Людина, коли, почнемо з того, що людина дзвонить 102, набере на телефоні, коли вже життя якось так повернулося, що без поліції не розібратись, неважливо, це чи ДТП, чи пожежа, чи сварка якась, бійка, там все що завгодно, крадіжка. Людина набирає 102 в найгірший момент свого життя. І перший поліцейський, який прибуває на виклик громадян, це саме патрульний поліцейський.
Я знаю, що завжди хлопці і дівчата відгукуються на потреби, на проблеми людей. Втім, дуже багато людей починають розказувати таку цікаву пісню. Типу, чому поліція тут? От вони їздять, а інші хлопці, вони воюють. Ти з 8 Квітня 22-го ти був на уже повномасштабній війні, але крім цього, ти ще раніше ж був на війні, ще коли була антитерористична операція. Розкажи, будь ласка, чи багато поліції, саме поліцейських, на війні зараз знаходиться?
Багато знаходиться, і чим ближче до переднього краю, тим менше виникає питань, з якого ти підрозділу.
Угу.
Більше того, у нас корпоративний юмор такий був, ніхто нам не вірив, що ми з патрульної поліції.
Да?
Наш профіль – аеророзвідка, артилерійська розвідка, коригування вогню.
Взагалі не пов'язано з поліцією.
Ну, так вже склалось. Треба було щось робити, бо повномасштабка понеслась і намагались бути найбільш ефективними. І багато поліцейських на війні, точні цифри я і не знаю. Формуються і нові підрозділи рівня бригади, є і діючі підрозділи, не менше бригад. Всі ми знаємо бригаду «Лють», наприклад. Да? Безліч було жартів, безліч приколів, коли пересікаєшся з військовим, вони кажуть, ви хто? Патрульна поліція. Ого, що ж у вас за зальот, що вас сюди відправили? Я кажу, та ні, ми добровільно. Та ладно, чого ви там розказуєте? Багато хто не вірив. Були випадки, коли навіть я посвідчення своє з собою носив.
Доводилось показувати.
Да, показую. Третя штурмова була, перший ШБ. Кажуть, глянь, у них навіть посвідчення як справжнє. Ні, ну красавці, ладно, не хочете казати, хто ви, не кажіть, все.
Чи допомагає військовий досвід от саме в цій роботі?
З одного боку допомагає, з іншого боку, не всі військові практики, звісно, можна застосовувати в поліцейській діяльності, оскільки основна мета поліції – підтримувати нормальний стан речей. Військові методи тут трошки не працюють. Не можна передати координати на ураження артилерії і там знести якусь хату, з якої гучно лунає музика, я утрірую. Досвід є досвід, і більше того скажу. Щодо тих людей, які в коментарях соцмереж там постійно кажуть, а чому поліція не воює, чому поліція не воює. Ну, по-перше, поліція воює. І, на жаль, гинуть поліцейські точно так же, як і Збройні сили, і всі інші військові формування. Це дуже шкода, у нас є втрати. Але, мабуть, ці люди просто здатні відправити всіх, кого хочеш, замість себе на війну.
Угу.
Хай пожежники їдуть на червоних машинах, хай лікарі на швидких допомогах, хай поліцейські тут їдуть, тільки щоб його таке сонечко тут не чіпали, щоб його залишили в спокої, бо багатьом, мабуть, це природньо хочеться повернутися в 23 лютого 22 року, коли ще все було начебто якби і нормально.
Такі коментарі ображають? Я не бачила, щоб ти там йшов і з кимось воював в коментарях.
Це бій з повітряними з млинами просто. Це не виграти ніколи. Тому що людині не хочеться воювати, не хочеться захищати батьківщину, і скільки йому аргументів не наведи, можна отаку книжку написати. Він все одно скаже, ні, то фігня, хай поліція йде воює. І я певен, і я пересвідчую, спілкуючись постійно і в поліцейському колі, і в військовому колі, Що кожному з цих артилеріст, танкіст, піхотинець, зв'язківець, йому якось спокійніше воюється, коли він знає, що тут підтримується нормальний порядок. Ми працюємо над тим, щоб кожного дня, кожного тижня, місяця, кожен рік трошки менше цих випадків ставало.
Тут уже ж підсвідомо, наприклад, ті самі потенційні злочинці, вони знають, що тут ведеться спостереження, що і зменшується вже просто навіть отак кількість.
Звісно, це превентивна функція. Кожен молодий поліцейський, який приходить на службу, стикається з тим, я сам в свій час з цим стикнувся, що їдеш на своїй домашній машині, на службу, наприклад, навколо одні порушники. Той поворотник не вмикає, той не так гальмує, той не так розганяється, ну, коротше, безліч порушень. Думаєш, ох, зараз я вийду на патрульній машині, всіх їх покараю. Виїжджаєш на патрульній машині, всі такі зайчики навколо, всі чемні, <laughs> ременями пристебнуті, поворотнички включають, все прекрасно. І справа тут же не в тому, що хочеться там виписати мільйон штрафів на там мільйон гривень, умовно кажучи. Справа в тому, що коли кожен трошки пригальмує, трошечки уважніше проїде перехрестя, потім може, масштабуючи на рік, хтось трошки менше і постраждає від цього.
Ну, тому що кожне життя, крім життя орків, цінне.
Так точно.
І я бачила декілька дописів, коли тобі пишуть і просять, наприклад, щось порішати. От я пам'ятаю, з журналістом з якимось там, по-моєму, було, да, питання.
Коли починаються всі ці дзвінки, там, повідомлення, що ой, давайте щось придумаємо, більше скажу, коли вони починаються з фрази «а ось там поліцейський не так вийшов, стояв не так, а так».
Тобто відразу претензія
Да, ми завжди кажемо, на камеру попадався? Попадався. Ти потім повертаєшся до тієї камери, стоїш і розповідаєш, що ти не на такі гвинтики прикручена, не на такому стовпі. Ні, ми всі смс-ку отримав. Блін, ну купив фотку собі, виходить, да, своєї машини.
Попався.
Сплатити, дві кнопки нажав, дуже зручно, все, штраф полетів. І наступного разу там вже уважніше проїжджаєш. Вже набагато менше цих спроб щось там десь домовитись і так далі, оскільки це у нас максимально не вітається і жорстко карається. Якщо людина переходить межу просто діалога, а за якимись конкретними пропозиціями за щось виходить, то це називається стаття 369 Карного кодексу «Пропозиція неправомірної вигоди». І за це кримінальна відповідальність. Журналіст, я б згадав той випадок, не будемо прізвище називати. Ситуація була дуже смішна, оскільки я в той час перебував Безпосередньо під Ліманом, да, і тут мені дзвонять серед ночі. Треба ваша допомога. Я ж просто не можу врубитися, кому яка допомога потрібна. Кажу, да, що случилось? Ой, нас тут зупинили. Далі я не слухав, поняв, що тут невідкладна допомога нікому не потрібна, що це якась там грустна історія. На ранок вже почитав в наших службових звітах, що там була така історія, зупинили машину, склали протокол, нетверезий водій і так далі. В порушення комендантської години, там неадекватно себе поводив і все, все, все інше. Після чого ця людина мені ще раз написала, що давайте щось придумаємо з протоколом. Ну, по-перше, не в наших правилах максимально щось придумувати з протоколами.
Ну, да.
Ми цього не допускаємо. І стільки, скільки в нас доброжелателей, якби.
Для того, я так розумію, ви постійно з бодікамерами ходите з вімкнутими, щоб ви могли довести, що ну, нічого такого не було.
Да, і це не єдиний запобіжник, скажімо так. Є бодікамери, є чіткі алгоритми, що відбувається з цим самим протоколом, коли його поліцейський заповнив. Багаторівневі запобіжники проти того, щоб ніхто не придумав собі якесь там грішне діло соорудити. І це, в принципі, працює.
Ну і наостанок я хочу трошечки допомогти тобі з полком. Якщо буде ще районний батальйон поліції, значить, вам потрібні люди. Зараз маєш шанс запросити, пояснити, як потрапити до вас, який вік, які вимоги, які умови.
Робота дуже цікава, вимоги для кандидатів максимально прості. 18 років має бути, ну, тобто повнолітня людина, права категорії Б або більше, тобто легковий автомобіль, не мати судимостей, повна середня освіта. Людина заповнює анкету на сайті, в Гуглі запросто знаходиться анкета патрульної поліції, тести на комп'ютері, на загальну логіку і знання законодавства. Питання, ну, скажімо так, майже шкільного рівня, військово-лікарняна комісія в медзакладі МВС, здача фізичних нормативів, вони теж на сайті розписані, скільки там треба для кожного віку пробігти, стрибнути, віджатися і так далі.
Віджатися.
І потім в результаті співбесіда. Потім півроку навчання в академії патрульної поліції, в випадку Білої Церкви це Київська академія. І потім ми отримуємо новобранців. В принципі, людина все, діючий поліцейський, отримує жетон, отримує однострій, отримує зброю на час чергування і заступає.
І отримує питання, чого не на війні?
Автоматично, просто ще в момент подачі анкети. Заробітня платня на сьогодні патрульного поліцейського, от який тільки прийшов, якщо не помиляюсь, 21 тисяча гривень. Плюс Військова так звана доплата, я не пам'ятаю точної назви. В общем, порядка 30 тисяч гривень отримує людина на карточку щомісяця.
Я вже захотіла піти в патрульну поліцію, але я, мабуть, старувата.
Запрошую. Взагалі нема вікових обмежень, і ви чудово виглядаєте.
І якщо ви відчуваєте, що саме ви можете бути справедливим, чесним поліцейським, будь ласка, ви можете заповнити анкету. Наостанок, Василь, я хотіла б, щоб ти звернувся до білоцерківців як поліцейський і як військовий. Що би ти хотів у них попросити ось в цей час або побажати?
Побажати всім хочеться перемоги, але вона не буде легкою і не буде, мабуть, завтра не відбудеться. Нам всім треба набрати сил і докладати зусиль, кожен по своєму напрямку. Не обов'язково кожному хапати лопату і копати окоп, хоча це теж потрібно. Якщо людина захоче, вона собі знайде корисне застосування. Хтось волонтерить, хтось паяє безпілотники, хтось допомагає іншим чином, хтось виготовляє якісь специфічні там запчастини для техніки. Це теж робота. Оборонні підприємства мають працювати, навіть коли це не зовсім централізовано. А у нас війна така, що у нас не все по канонам відбувається. Тому поменше байдужості, побільше включатись. Велике прохання не хейтити поліцію. Ми в поліції не ховаємось, бо, до речі, будь-який поліцейський добровільно може опинитись на війні, так як і ми опинились. І більше того скажу, наших хлопців ще спробує звідти вижени. Їм це заходить, подобається, вдається, вони вже справні воїни і бажаю миру після перемоги. Я дуже не люблю побажання просто миру, тому що невідомо, який це мир бажають. А от мир після перемоги — це всім дуже бажаю. І він буде.
А я бажаю тобі гарної служби, бажаю нам всім перемоги і бажаю нашим глядачам якомога рідше мати необхідність викликати патрульну поліцію, але пам'ятати, ви завжди можете це зробити і до вас завжди приїдуть.
Саме так.